Український валютний ринок цього тижня повністю залежатиме від двох важливих тенденцій. Одна з них суто зовнішня і на яку наша країна практично не впливає. А друга – це вже повністю сукупність наших внутрішніх факторів, які практично диктують валютний курс в Україні. До вашої уваги прогноз курсу валют на тиждень від нашого фінансового аналітика Олексія Козирєва. Вітаю, я Анастасія Бучинська, ви на каналі Finance.ua. З вас підписка, вподобайка, коментар, з нас актуальний і якісний контент. На поведінку пари євро-долар у світі суттєво вплинули рішення Еф Ер Ес США та Європейського центробанку. Після того, як Федрезерв зберіг ключові ставки, а Є Ц Б знизив, то розрив між американськими та європейськими ключовими ставками збільшився. Це підвищує інтерес інвесторів до американських активів та знижує його до європейських. Більше того, у найближчі декілька тижнів на нас чекають нові ралі по парі євро-долар, пов'язані з публікаціями вже перших економічних показників американської економіки під керівництвом Дональда Трампа. Що стосується внутрішньої ситуації, то у першій декаді лютого компаніям будуть необхідні гривневі ресурси для розрахунків з персоналом за січень та закупівлі сировини та матеріалів на новий період. Тепер переходимо, власне, до прогнозів на тиждень. На міжбанку ен бе у практично щодня виходитиме на ринок з інтервенціями з продажу долара, чим і утримує курс гривні у прийнятному для регулятора коридорі. На період з третього по сьоме лютого коридор у парі євро-долар прогнозується в межах від один нуль тридцять три до один нуль сорок вісім долара за євро. У цьому випадку, якщо котирування долара на міжбанку з третього по сьоме лютого будуть у межах коридору від сорока однієї гривні п'ятдесяти копійок до сорока однієї гривні дев'яноста п'яти копійок, то через перерахунок пар євро-долар та долар-гривня курс євро на торгах цього тижня буде перебувати у межах коридору від сорока двох гривень вісімдесяти шести копійок до сорока трьох гривень дев'яноста шести копійок. Волатильність курсу євро як на міжбанку, так і на готівковому ринку знову буде однією з найхарактерніших особливостей валютного ринку цього тижня. На готівковому ринку більшість обмінників, фінкомпаній та банків виставлятимуть спред по долару в межах від двадцяти до тридцяти копійок, а євроспред буде перебувати в більш широких межах від двадцяти до п'ятдесяти копійок. У разі суттєвих коливань курсу євро на міжбанку готівковий ринок оперативно реагуватиме на це зміною своїх цінників в обмінниках протягом дня. Курс купівлі та продажу готівкового долара в банках буде в межах коридору від сорока однієї гривні сорока копійок до сорока двох гривень тридцяти копійок, а в обмінниках фінкомпаній в межах від сорока однієї гривні п'ятдесяти копійок до сорока двох гривень двадцяти копійок. А курс готівкового євро в банках перебуватиме в межах коридору купівлі та продажу від сорока двох гривень вісімдесяти копійок до сорока чотирьох гривень тридцяти копійок. В обмінниках фінкомпаній цей коридор буде значно вужчим у межах від сорока трьох гривень двадцяти копійок до сорока чотирьох гривень двадцяти копійок.
А на вашу думку, чи досягне курс євро до весни позначки п'ятдесят гривень? Діліться своїми думками у коментарях під цим відео. І не забувайте за вподобайки та дзвіночки, щоб ви дізнавались від нас більше.